Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять першого листопада. Сьогодні Україна відзначає День Гідності та Свободи, день, який навіки вписаний у нашу історію та нагадує про дві революції, які змінили країну і змінили кожного з нас. Це нагадування: свобода не дається раз і назавжди. Її виборюють, захищають і зберігають, незважаючи на будь-який тиск. Це про сміливість, про незламність і про силу людей, які відстояли та продовжують виборювати право України бути вільною. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події п'ятниці, тож не перемикайте. День гідності та свободи. Щодня без вихідних. Саме під таким гаслом цьогоріч вшановують українців, які віддали життя за найвищі цінності. дванадцять років тому Майдан став піковим моментом боротьби за європейський вибір нашої держави. Тоді українці усвідомили, тільки разом можна відстояти громадянську позицію та змінити країну.
І сьогодні велелюдно на Хмельницькому майдані Незалежності, так і дванадцять років тому тут теж було дуже багато людей. Була схожа погода і був теж такий тривожний настрій, тому що люди зібралися для того, щоб відстояти свою гідність і свою свободу. Власне, пройшов час, пройшли роки, але те саме на думці у людей.
У цей день країна згадує шлях, який уже пройдено в боротьбі за свободу, справедливість і людську гідність. Це цінності, які ми не маємо права втратити. Учасниця Революції Гідності пані Ірина пригадує, в перші дні на Майдан виходили лише кілька людей. Вона була однією з них.
На моїх очах поступово п'ять, десять, ну а потім до тисячі. Тут на весь Майдан був заповнений. Це було таке піднесення. Люди розуміли, що наш вибір має бути Євросоюз. Пам'ятати треба, чому ми вийшли на Майдан. За європейські цінності, за нашу свободу, за нашу гідність, за те, щоб за те я маю право говорити те, що я думаю, і за це мене не мають саджати в тюрму.
Потужна самоорганізація громадян стала однією з найбільших ознак для сил Революції Гідності. Саме вона згуртувала людей різного віку, професій та поглядів, об'єднавши їх навколо спільної мети – боротьби за свободу.
Якби Революції Гідності тоді на той момент не відбулося, Ми точно би вже жили в Українській Народній Республіці, і ми би не мали можливості спілкуватися своєю рідною мовою, але у нас є той дух, дух, який нам передали ті янголи Небесної Сотні, які на нас дивляться з небес, і які нам передали, напевно, наші предки, бо і через Голодомор, через репресії, через тоталітарну систему радянської, радянського режиму ми все рівно зберегли отой ген, який дав можливість нам вийти в період Революції Гідності, який дав нам можливість не зламатися на початку війни в чотирнадцятому році і який не дав нам і не дасть зламатися в період повномасштабного вторгнення.
І навіть через роки українці продовжують доводити всьому цивілізованому світові, наш народ здатен боротися за демократичні цінності, за свободу, за незалежність. І сьогодні подвиг героїв Небесної Сотні перегукується з подвигом тих, хто захищає країну на фронті.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх героїв і героїнь, які поклали своє життя заради того, щоб ми могли жити, щоб наші діти мали майбутнє в Україні. Тому низько вклоняємося усім, дякуємо за те, що ми живемо, працюємо і будемо розбудовувати вільну, незалежну і суверенну Україну. Завжди гідну державу на світовій арені.
День гідності та свободи – це не просто вшанування минулих подій, це нагадування про те, що свобода потребує щоденної боротьби і відданості, і наша незламність – найкращий доказ того, що найвищі цінності живуть у серцях українців. У Хмельницькому відбулась позачергова сесія міської ради. Депутати розглянули тридцять два питання порядку денного, ключовим серед яких став перерозподіл коштів бюджету громади. Пріоритети при цьому залишаються незмінні – підтримка сил оборони та соціальний захист жителів міста. Цього разу на адресну допомогу військовослужбовцям, їхнім родинам, реабілітацію та інші виплати передбачили двадцять шість мільйонів гривень. Окремо депутати ухвалили рішення щодо підтримки сорока двох родин полонених та безвісти зниклих військових. На це спрямували майже два мільйони чотириста тисяч гривень. Крім того, додаткове фінансування спрямують на придбання обладнання та пряму підтримку Збройних сил.
Понад сімдесят сім мільйонів гривень ми передали на, скажімо так, питання, пов'язані з оборонкою. В цьому році, до слова, загальна сума, яку ми віддали на питання, пов'язані з обороною, це сімсот сімдесят чотири мільйони гривень.
На сесії ухвалили рішення щодо дотацій для комунальних підприємств. Уряд, зазначають у міській раді, не компенсує різницю в тарифах. Через це лише комунальне підприємство «Теплокомуненерго» недоотримало близько дев'ятсот мільйонів гривень. То щоб такі організації могли стабільно працювати, місто вимушене підтримувати їх коштами з бюджету громади.
Тому ми змушені щосесії, коли розглядаємо бюджет, дотувати і ка пе «Водоканал», і ка пе Хмельницьктеплокомуненерго коштом платників податків. Сьогодні це сорок п'ять мільйонів гривень. І такі суми насправді майже щосесії, для того, аби ці підприємства могли бути на плаву і надавати послуги для мешканців нашого міста.
Додатково депутати внесли зміни до низки програм, що стосуються підтримки сил оборони та інших підрозділів. Крім цього, під час засідання розпочали процес обговорення бюджету Хмельницької громади на наступний рік.
Дали старт бюджетному процесу на дві тисячі двадцять шостий рік. Бюджетний процес відбувається, працюємо з розпорядниками коштів. Далі будемо залучати безпосередньо депутатів, громадськість, будуть публічні слухання проекту бюджету. Орієнтовно це буде відбуватися десь в першій декаді грудня поточного року.
Атаки Росії по енергетичній інфраструктурі тривають, і їхня мета незмінна – позбавити українців світла, тепла та стабільності. Під прицілом опиняються як окремі об'єкти, так і ключові магістралі електропередач. За словами фахівців, це можна порівняти із зруйнованою головною дорогою. Коли її немає, обійти чи перенаправити рух неможливо. Саме тому наслідки таких ударів відчувають мешканці всієї країни.
Росія знищила або критично пошкодила об'єкти енергетики по всій державі. І ми втратили значну частину потужностей генерації, які виробляли електричну енергію. Окремою серйозною проблемою є передача електричної енергії. Відключення світла вимушений, але єдиний захід, який дозволяє зберегти систему від колапса і запобігти повному розвалу об'єднаної енергетичної системи держави. Це також необхідно для того, щоб утримувати баланс між виробництвом і споживанням, адже виробляти електричної енергії ми зараз можемо набагато менше, ніж в минулому. Графіки – це наш захист. Дотримуючись їх, ми зберігаємо стабільність енергетичної системи.
Сьогодні енергетична безпека – це спільна відповідальність, і підтримати її може кожен українець. Для цього не потрібні надзусилля, а лише свідоме споживання електроенергії.
Після ввімкнення світла не вмикайте одразу ж все ваше домашнє обладнання – бойлер, електрочайник, пральну машину, обігрівач. Робіть це поступово, з інтервалом десять, п'ятнадцять, а в окремих випадках і двадцять хвилин, тому що різке збільшення навантаження може призвести до аварійних відключень, і світла прийдеться чекати ще довше. Пам'ятаймо, кожне відключення – це не покарання і не наслідок чиєїсь байдужості. Це наш спільний внесок у стабільність енергетичної системи.
Інвестиція у безпеку та підготовку молоді до викликів воєнного і мирного часу. У Городоцькому ліцеї номер два відкрили сучасний клас безпеки, спеціально облаштований простір, де учні будь-якого віку зможуть отримувати практичні навички дій у надзвичайних ситуаціях.
В цьому класі, особливо в цей час, коли йде війна в країні, діти повинні бути захищені, забезпечені і ознайомлені з усім тим, що відбувається зараз у нашій державі. Вони повинні знати те, що є небезпечним.
У новому кабінеті зібрали десятки наочних матеріалів, стендів та інформаційних пам'яток. Тут учні можуть ознайомитись з рекомендаціями щодо поведінки під час пожежі, повітряної тривоги, виявлення підозрілих предметів та інших ризиків. А для молодших школярів підготували настільні ігри та дидактичні матеріали, аби навчання стало доступним, інтерактивним та цікавим. Особливе місце займає протипожежний куточок. Спеціальний одяг, спорядження та обладнання для тренувань допомагають учням отримувати практичні навички.
Тут є запобіжна чека. Ви її витягуєте повністю, і потім у вас вже звільняється оцей верхній важіль. Ви на нього можете вже нажати.
Проводитиме заняття у такому класі офіцер-рятувальник громади. Він навчить дітей основам пожежної і мінної безпеки, правилам поведінки у надзвичайних ситуаціях. До навчального процесу долучатимуться й представники служб взаємодії, щоб школярі отримували найповнішу та найактуальнішу інформацію.
Дітям постійно будуть наголошуватися правила безпечної поведінки в різних видах надзвичайних ситуацій, щоб вони вміли, знали, як користуватися якимись первинними засобами пожежогасіння, як діяти в ті чи інші надзвичайні ситуації.
У день відкриття для школярів влаштували практичні тренування з гасіння умовної пожежі. Фахівці аварійно-рятувального загону спецпризначення продемонстрували, як швидко поширюється неконтрольований вогонь, як виявляють та знешкоджують вибухонебезпечні предмети, рятуючи українську землю від смертоносних залишків війни. Дощі та налипання снігу прогнозують синоптики найближчими днями у регіоні.
На вихідні дні на території Хмельниччини погоду формуватиме циклон, який переміщуватиметься з південного заходу. Очікуємо опади у вигляді мокрого снігу в суботу з дощем. Вночі двадцять другого листопада збережеться туман. двадцять третього листопада очікуємо місцями налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер в суботу північний, в неділю з переходом на західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в суботу протягом доби по області від нуля до п'яти градусів тепла, у Хмельницькому один-три градуси тепла. В неділю температура повітря, як і в нічні, так і в денні години, коливатиметься від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця, попереду вихідні, час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте й про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливого споживання електроенергії. А за подіями в регіоні та в країні слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних, бережіть себе, свої родини і вірте в Україну. До зустрічі наступного тижня.